Хоч уже і так якось банально звучить, надскладний час, коли ми зараз зайняті зовсім іншим, боротьбою з ворогом, освітній процес продовжується. Матеріально-технічна база в будь-яких закладах освітніх вимагає покращення. Меблів ми просто навіть не знаємо, до кого звертатись, в кого просити. Акція волонтерського штабу «Українська команда» сьогодні для нас є надзвичайно актуальною і необхідною. Ми справді були по-доброму здивовані і по-доброму вражені.
Нам меблі дуже потрібні. Ці меблі будуть використані для п'ятих-шостих класів. Нам вони дуже актуальні. П'ятий і шостий клас зараз за програмою «Нова українська школа» переходять далі навчатися, але, на жаль, фінансування не передбачено п'ятих-шостих класів, і ми з цією метою просили волонтерський штаб.
Довгий час їдальня наша не забезпечена була стільчиками для того, щоб діти в обідню перерву могли харчуватися, будуть для обідів використані. Частина меблів буде оснащена основна базова школа. Ну і, можливо, щось подивимося, відберемо ще й для початкової.
Меблі, хоча і вживані, але в гарному стані, добротні. І вони будуть нам ще послуговувати. Хочу подякувати волонтерському штабу «Українська команда Житомирщини» за такий чудовий подарунок, який нам безумовно стане у нагоді.